Анатолій Валевський. Щедра лоза. Ніхто не може з абсолютною точністю сказати, звідки до нас прийшов виноград. Швидше за все, звідкись із Середземномор'я, яке з давніх часів славилося своїми традиціями виноробства. Але те, що ця шляхетна лоза з давніх давен впевнено і надійно прижилася в наших краях, це безперечно. Ми тепер навіть і уявити не можемо собі життя без винограду. З його лози за старих часів дівчата сплітали весільні вінки, а ще кошики та огорожі для квітів. Зображенням виноградних грон і листя традиційно розшивали святкові рушники, прикрашали весільні хліби, щоб у новій родині завжди були добробут і достаток. Адже недарма в християнській культурі виноград символізував древо життя, а його плоди називалися божественними ягодами. Навіть таємниче ворожіння в чарівну ніч на Івана Купала не обходилося без виноградної лози. А вже коли нарешті приходить довгоочікувана пора збору врожаю, ах, як заклично ваблять стиглі грона винограду, в яких кожна соковита ягода просвічена наскрізь палким бурштиновим променем сонця і насичена його іскристою солодкістю. В'ються навколо бджоли й оси, метушаться, намагаючись дістатися до смачної м'якоті і ароматного соку. Не відстають від них і спритні птахи. Кожен хоче отримати свою частку на цьому святі життя. Що ж, вистачить на всіх. Виноград щедро обдаровує своїми ягодами і доброго дбайливого господаря, і його гостей, та й взагалі все живе навколо. Тут тільки не прогав, адже потрібно встигнути заготовити на зиму дуже смачні джеми і варення, солодкі соки і компоти, не кажучи вже про ароматні вина, що дарують радість і веселощі у святкові дні. Ось тільки міру забувати не варто.